Шукаєте функціональний та корисний подарунок для чоловіка? Ось рекомендація від бренду Voronin. Зверніть увагу на наші ремені. Це незаперечний символ якості та елегантності. Сьогодні це аксесуар, за допомогою якого можна проявити свою індивідуальність, почуття стилю і зробити образ завершеним. Головне – вміти підбирати ремені під діловий і повсякденний стиль одягу. Є три основних правила підбору ременя. Це під колір одягу, або ж під колір та матеріал взуття, або ж співпадати з відтінком аксесуарів типу краватки, ремінця годинника чи портфеля. Наші ремені виготовлені з найякіснішої натуральної шкіри, що надає їм довговічності і розкішний вигляд. Товщина чотири сантиметри робить їх ідеальними для будь-якого образу casual чи classic. Voronin – це бренд, який дбає про вашу стильну зовнішність та впевненість в собі. Обирайте якість та елегантність. Обирайте Voronin.